А, всім привіт! Е, хтось пам'ятає фільм Меган, яка виходила десь там два роки назад, три? Е, чомусь Меган заколабилась з Роблоксом, це ніби Blumhouse якось там робили цей фільм. І чомусь воно існує. Uh, I have been watching you play Piggy, come play on my map. I promise I will be fair unless you make me bored. You don't want this to happen. Yes. Вони зробили анімацію. Чесно, це дуже дивно, що вони вибрали іменно це. Типа Меган. О господі. Що тут происходит? Чому тут армія Меган? Що тут происходит? Що це таке? Your skills in Piggy are above average. Uh, I built a custom map, unique layer, high difficulty survival. Need someone to help with problems you in. Окей. <laughs> Меган. Що, блін? Ч- чому Меган? Я цього не розумію. Можна я один піду? Старт. Меган вийшла три роки назад, два роки назад, я не знаю. Можливо, положу на екрані скільки років назад.
Listen up. Megan here. Amelia scattered my parts all over this dump. Ew. If you want me alive, you better help me find them. Put me back together, bestie, and I promise I won't open that door and unleash a horde of infected on your sorry little self.
Uh, of course I will help you. Bad like me. Що? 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 Чому? <laughs> Це як жарт виглядає. Це, це як D K chapter. You gross, hate to break it to besides. Here is the things. У мене є кирпич. Ще більше кирпича. Окей. І- Інфіціровані тупі як кирпич.
Що? Я думав, я буду їм голову розбивати кирпичом, а не відлікати їх. Ну це прикольно. Medkit. Ні, він мені не треба зараз. А, типа я. Лови. What the fuck? Мене напугало. Speaking up some familiar frequencies body. Окей. Plant Safety one oh one. Що тут происходит? Чому? Чому <laughs> колаб з Меган? Іменно Меган з усього. У них був колаб з Tower Heroes, Flee the Facility і Fighting. І тут бац Меган. Ё-моё. Окей, bestie. Don't be mad, but I locked the door to the next room when my parts in there. Protect the water damage. Окей. Що? Як зупинити? А, А один, С, Б, окей. Окей, тут один. один, С, два, Б, два. Я щось не так зробив? Я все правильно зробив. А. Твою наліво. Я не помру в туалеті. А. Та що я не так зробив? Твою наліво. Та твою наліво.
Michael! Don't leave me here!
О, а ні. Як я маю це зробити?
Michael! Michael!
Якщо я так зроблю, то воно буде так. Ні.
Help me!
Отак. Фух, нарешті. Я не помру в туалеті. Фух. Нарешті. Що я тепер маю зробити? Сюди пройти?
Ботинок. Меган, я не думаю, що таке можна зробити в Piggy Build Mod. Ти щось м- мене намахуєш. Мені здається, що не можеш зробити такі евенти. І, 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 і таке U I. U I, і. Ага, ну забудь. Те. Назвіть найбільш найрандомніший евент в Пігі Меган. О, кнопка. Я кубик стирив. О, кнопка. Типу мені туди-сюди ходити треба. Коняка. Пустіть. О. Що у нас тут? Меган два крапка нуль. А, нам надо все лише це зібрати. Я не думаю, що Меган зроблено з ботинка, руки і голови. Е, тут записка. So this android came in today, don't know how, don't know why. I'm hoping she can she can at least help with the more dangerous task around here. Мені перекладати лінь. Дуже лінь. Ні, я не буду перекладати. Я питався викласти відео про Піг шістдесят чотири. Так, блін, а Кліпчамп чортовий, блін, а вісім разів с- не зміг експортувати нормально відео. Це його єдина задача, і він з нею не справився. Тому те відео не виходить. Піг шістдесят чотири частина два. Але зато виходить, не знаю, щось. Я злий. На Кліпчамп. П. Чамп. Де мій кирпич? О. Мій кирпич. Де я? Чому я тут? І для чого я тут? Де мені дістати руку Меган? Чому я маю дістати руку Меган? Чому я маю дістати голову Меган? Чому вона складається з черевика, руки і голови? Чому ти тут стоїш? Реально тупе.
Це не то відкрилось, що відкрилось? Чувак! Я не хотів! Так я міг це весь цей час робити. Чому мені про це не сказав ніхто? Я міг в них, блін, їх вбивати цим, блін, кубиком. О, записка. Е, She not here is either. Either, мабуть. Читайте мені все. Я буду щас їх тут і збивати. Тому що їм так треба. Чувак, тобі там норм. Тобі там цікаво. Я в тебе кубиком кину. Поняв? Кубиком. Алло. Не спать. На, Меган було право, вони тупі. Як кирпич. На тобі. Бестолочь. Прийшлось використати два кирпича на нього. Як так можна? Нічого, тут кирпичів достатньо буде. Кирпич. Тут має бути рука, мабуть, Меган. Не називай мене bestie. Я не, тв- я не твоя пердушка. Подружка. Мені це не подобається, але прийдеться. Ось чим займалися цей розробники Піги весь цей час. Good name.
Да, ти дуже розумна, Меган. Що мені робить? О, тільки не це гімно знову. Опа. Добрий день, Меган. You know, even I piece... Pieces... Що, блін? I, I don't know. Spark. Sparks? Spark? Прикольно виглядає моделька, але... Чому іменно для Меган колаба, я досі не розумію. Тобто, Меган, серйозно? А ти хіба не мертвий? Ти ж, ти ж загинув, я тебе, блін, кубіком ударив. Що мені робити? Вони мене окружають. Хоча вони тупі. Я зможу його обійти. О, кубик. Звичайно, бігаємо, тут кидаємо кубики, блін, в челов. Я їх так називаю кубики, хоч насправді це кирпич справжній. Я не дуже розумію прикол цієї гри. Типа це голова... Да, це головоломка якась. Ну вона мою головоломкає. Вони респавняться, це погано. Я не хочу, щоб вони респавнились. Їм не треба респавнитись. Блін. За кого ми граємо? Це виглядає як колір людської шкіри, але я не впевнений, що ми граємо за людину. Тому що руки не такі. А ще квадратні тому. Ей! Дякую, пустоголовий. Мені треба подумати. Тут закрито, що ми... А як мені? І треба обходити все те? Та ні, та ну ви що? Треба обійти все те капут. Я не хочу, щоб це відео було занадто довгим. Так. Офігівши, блін. На тобі.
А тут нема нічого. Окрім миші. Я думаю, все це зробила Меган, тому що вона злюка баблюка. Ей, коняра, лови. Мастер стелсу. Ні, щось е, цей арбалет бані був набагато ефективніший, ніж кирпич в голову. Він хоча б їх назавжди вбивав, а не рагдолив їх. Тут, тут є сходи на гору. Так це полегшує моє завдання. А, серйозно? Might as well. Будь ласка, не вбивай мене. It hates the lights. Чудово. Можна не надо? О, ну, ну тепер чому ви в страшно пішли? Правило лівої руки, правило лівої... Пра... Це зараз права рука. Це права рука мене зараз веде. Що? Капшо. Пішов нафіг. Блін. Треба... О, зелений ключ! Це не той ключ, який мені треба. Або, або я дальтонік, або це не той ключ, який мені треба. І відразу, що я скажу, я точно не дальтонік, тому це не той ключ, який мені треба. Що це таке? Ну да. Що? Та ні, ви що, издеваетесь? Мені прийдеться все це заново робити.
Я це зробив. А. О. Нарешті ми це зробили. Ми пройшли той, блін, та level зі скорпіоном. Тепер ці недоумки схватили на себе. О, коня, блін. М. Ладно, я думаю, вони знайдуть шлях. Так, де вони? О, нарешті. О, я, я теж коричневий. Короче, я так понял, різні це люди, різні тварини. Це прикольно. Що там нажимається? What the fuck? О. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Та блін. Надо, блін, якось тут зробити. І пройти до коробки. Ми там зробили чи ні? Ні. Давайте. О, нарешті. Давайте. Ми зможемо це. Yes! Yes, of course.
Ми зробили Меган. Що таке? А, вона нам допоможе. Я думав, то типа пластик прозорий. Ну, типа, який використовується в іграшках. Ну ні. То, блін, скло. В коробці скло. Нормально так. Давай, Меган, <laughs> тебе погано видно, але нічого, пішли. Убий їх. Я в тебе вірю. А. Ну да, пофіг на, на, на них. Вони мене особливо пофіг на них. Допоможе, блін. Чому ми сюди прийшли, Меган? Т- окей. Що ти робиш, Меган?
Michael! Don't leave me here! Michael! Michael! Help!
От. Яким чином? Чому? А, here's an exit. Can you doll and help me? Е, е. Як? А як? А як? Е, help me! Help me! Help me! Допоможіть мені! Фух! Окей.
Wow.
You actually complete the expected shocking meet my
Shocking. Meet me in my lair. I've got a reward for you, bestie.
I got a water bestie. Ура! Good. Sorry if I was rude before, I'm under major pressure right now. Окей. Коротше, я запам'ятав найкращих челів Лоу Пігі Фан. Це найкращі чели, вони мені допомогли. Імба. Це було дуже дивно. Типа, Меган. Цей фільм вийшов цей. Коротше, тепер нам треба подивитись на скін саме. І це відео вже буде тридцять хвилин. Що ж таке? Що я не зроблю, буде тридцять хвилин. Ось все, його звати Центрел, і це був той чел. Чесно, Спаркс, чи як його там Спаркі, був би набагато краще, ніж це. Ну, воно виглядає прикольно.
Понятно. Ну, на цьому ми будемо закінчувати на цій дивній ноті. <laughs> Меган. І... І на цьому ми будемо закінчувати, тому що чому б і ні. Надіюсь, хоча б це відео зможу викласти. Все, всім пока.